Холодом віє з відкритої душі. Раніше тепло міг зігріти весь світ, та розбиваюсь від падіння, вниз вверх лети. Ти восьме із глибини часу неси мене, без сумнівів в душі, неси світом з космічною швидкостю. Все потерпло в глибині, ні я не збожеволів, терплю біль розчарування, нічого не маю, в очах пустота мовчання. Лечу крізь мегаполіс, шумі суєти. Електрони проходять крізь мене, глибини часу для часу сиплеться привіт. Відповідей нема в мережі, білий шум.
Сигнал слабкий, навіть коли навколо змінює тон фаетон. Пульс у вухах-це не серце, а динамік. Відлунням вулиць лине гул механіки.
Я не в пастці, я у вічному русі.
Вогонь в очах не згасне, хай гаснуть всі. Місто говорить крізь бетон і тріщини, я відповідаю шумом без пояснень. Глибини часу сиплють пил на дороги, та я лечу крізь світ. Мій код не зломлений, темп наростається, в серці циклонів сонце горить, але я вже не тонув. Під ногами асфальт, це не ґрунт та решітка. Світ як лабіринт, що будує пастки без відбитка. Кожен кадр, як імпульс у венах. Я не зупинюсь, поки гаснуть антени. Місто дихає димом, вогнем у долонях. Я запалю його ритмом у кожному стогоні. Я пронісся крізь хаос мільйон кіловат. Вуличні ритми зливаються в такт. Кожен імпульс – це битва за рух. Я не спинюсь, поки чую цей звук. Люди як тіні, безлика юрба. Я прорубаюсь, як грім крізь міста. Слова як леза розрізають ефір. Гравітація слабка, я за межі, я звір. Пульс зростає, як вибух вогню. Я не слухаю страх, я не чую нудьгу. Місто вмикає свій код у мережі, але я поза схемою, не стримати мене. Зорі гає неоном розірваний час, ти чуєш, це звук, що веде мене в бій. Я пронесусь крізь металічні кордони, мої рими – це постріли вулиць бетонних. Кожен крок – це виклик, кожен рядок – це бунт. Я не читаю закони, я пишу їх тут. Сигнали зникають, розряд у венах. Місто кричить, але я ще не втомлений. Хай іскри летять, Стіни тремтять, я прориваюсь крізь код мегаполісу знов. Вулиці зітхнуть від риму удару, я залишу свій слід, мов вибух у хмарах. Я той, хто ламає системи, мов шторм. Відроджуюсь з попелу, рухаюсь злом. Ти чуєш, це гуркіт, це битва і звук. Я виходжу на сцену, я гнів, я метал, я рух. Змінюю код, перепалюю зв'язки. Бачиш іскри, це сліди моїх шрамів. Я не втрачений, я пульс мегаполісу. Тут кожен рядок – це грім, що розносить повітря. Я згораю, але тільки щоб злетіти вище. Небо тремтить, але я тут, я далі дихаю. Скінчилися межі, стерлися межі, залишився тільки ритм, що світом гуде, що мене несе. Вибух у грудях – це моя енергія. З кожним ударом бит буде сильніше. Я не пішов, я залишив відбиток. Вічний потік, що тече, що кричить в ритмі. Я не зникаю, я розкручу вихор. Ритм в крові – це вибух у серці, це вибух у небі. Темп рветься, як струм у мережах, я не сам, я хвиля, що змінює межі. Це не кінець, це новий початок. Пульс не стихає, він лиш набирає обертів. Вулиці запам'ятають цей слід, бо в кожному биті моя стихія, мій крик. Я не спиняюсь, я буря, я вітер, слова – це іскри, що палять граніти. Місто гнітають, але я боюся, я рух, я вибух, я камку писанню. Вулиці дахають метанула, і зникання, це мастока стара.
Я не дійду, доки світ ще готе, о кожен рядок це хвим'я, що рве.